Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу. Те, що хочу вам сказати, це не затроне ваших кошельків. Я християнин. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні. Щоб ми, україн, українці, український народ, об'єднались в молитві і просили Бога милості для українського народу. Молилися також за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Вони сьогодні покладають своє життя, щоб у нас тут був мир і спокій, захищають наші кордони. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру новину. Нагадати вам про того, хто нас створив, про того, хто любить нас. Для того, щоб люди могли спастися від вічних мук і страждань Іван пекла. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що ми є всі грішні і всі заслуговуємо на покарання. Буде й той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх смерть. Це вічна розлука з Богом, а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Ісус Христос, Він помер на хресті за твої мої гріхи, дорога душа, для того, щоб ти був прощений і я, для того, щоб ми могли прийти до Бога, примирившися з Ним і у Царстві Божому перебувати вічно, а не в пеклі, з дияволом. Пекло приготовлене для диявола, а туди попадуть люди добровільно. Но Ісус Христос, Він стоїть на тому шляху і закликає всіх людей. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас, говорить Господь. Тільки Ісус Христос може нас заспокоїти, наші душі і серця. Тільки Ісус Христос може нас спасти від пекла. Він помер і воскрес, і Він є живий. Незважаючи Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ. Через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім і з мертвих його воскресивши. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святе Письмо, це важливо для всіх людей. Час бо близький. Моліться за мир в Україні. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, зупини цю війну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте